Добрий день, добрий день, любі малята. Добрий день, добрий день, хлопчики, дівчата. Ручки плесь, ніжки туп, разом покружляли. Ручки плесь, ніжки туп, всіх ми привітали. Добрий день, діти! Сьогодні на музичне заняття до нас завітав ведмедик. Його звуть Сонько, бо він дуже любить спати. Але сьогодні він хоче з вами грати. Є в ведмедика коробка, в ній заховані різні предмети. А які саме, ми з вами здогадаємося, коли послухаємо, як вони вміють звучати. Слухаємо. Так стукав молоток. Слухаємо. Це фен. Слухаємо. Такий звук має дитяча іграшка попит. Слухаємо. Такий звук можуть видавати шишки. Або ще можна уявити, що хтось чимось хрумтить. Ми з вами грали в гру і чули різні звуки, а допомагали почути нам наші вушка. Давайте пригадаємо звуки яких предметів ми з вами чули. Ми чули, як стукає молоток, як гудить фен, як клацає поп-іт, а також почули, який хрускіт має шишка. Ведмедик Сонько вже засидівся і хоче розім'яти свої лапки. Я думаю, що і малята притомились сидіти, тож давайте походимо, як ведмедики. А зараз, малята, я вам пропоную відпочити і послухати пісеньку про клишоногого ведмедика.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала Шишка в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Вже ніколи більше в ліс я не піду. У барлозі лягу, міцно там засну.
Нашому ведмежаткові Сонько теж вже час відпочивати. Тож до побачення, малята, до наступної зустрічі!